Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Пропоную вам пограти та про безпеку подбати. А для цього вірні відповіді дати. Бажаю всім успіху! Грати м'ячем треба на дорозі чи майданчику. Переходити вулицю на зелений сигнал світлофора. Чи можна на червоний? Коли поїхав відпочивати, треба йти за рухом транспорту або йому назустріч. По дорозі їздити на велосипеді можна, коли тобі 14 років. Чи ні? Чекати на транспорт лише на зупинці. Чи можна його зупинити посеред вулиці? Коли повертаєшся з подорожі додому, виходити першому, не чекаючи дорослого, або з дорослим. Дорослий попереду, а ти позаду. Поспішай, часу не гай, заскакуй в тролейбус на ходу або чекай на зупинці, поки він не зупиниться. Грати в квача на проїжджій частині, поки немає машини. Чи тільки на ігровому майданчику. Ходити тротуаром сумно, мій друже. А поперед машин, звісно, цікавіше. Подорожі – це цікаве. Сидіти у кріслі весело дуже, коли пристегнули або самостійно.
Іти, розмовляти, руками махати, на переході нікого не помічати. Чи треба переходом тихенько пройти, а потім все розповісти. Як автобус обійти: попереду чи позаду? Це дуже потрібно знати. Відповідь вірно знайди та автобус обійди. Треба швидко перейти. Побіжиш чи роздивишся навколо та знайдеш перехід. Правила ці пам'ятай та виконуй, не лінись, обережно поводись. Які ви молодці! Все знаєте та всі правила пам'ятаєте.